Окупаційні війська кинулися у наступ у напрямку Херсона. Росіяни вже стягували борти, забиті технікою та живою силою, готуючись висадитися на правому березі Дніпра і закріпитися там. Але щойно перші борти наблизилися над рікою, прогриміла серія потужних ударів. Судна спалахували одне за одним, немов сухі тріски, і миттєво йшли під воду. Детонації рвали корпуси, сталь згиналася, а весь десант опинявся у воді, у вирі вогню та уламків. Радіоефір захлинувся панічними криками, та врятуватися вже ніхто не міг. Жахливі кадри побоїща попереду. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. На Херсонському напрямку ЗСУ знищили величезні штурмові групи ворога та човни з десантом. Окупанти спробували атаку в бік Херсона. За словами речника 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ, окупанти здійснили спробу штурмових дій. Всі вони були успішно відбиті українськими військовими. А їх судна вибухнули і рухнули у воду. Окупанти почали тонути і не змогли вибратися. Російські окупанти намагаються закріпитися в острівній зоні. Українські захисники протидіють цим спробам, вчасно виявляючи та знищуючи штурмові групи ворога. Українські оператори БПЛА виявили та знищили декілька штурмових груп противника, ну а також човни, заповнені ворожим десантом. Втрати ворога склали 145 осіб, двохсотими та трьохсотими. Втрати в озброєнні та техніці – 107 одиниць. Нова спроба штурму правого берега закінчилася катастрофою для армії Росії. Цілі взводи не повернулися назад, і що серйозно підірвало моральний стан військовослужбовців. Військове керівництво, незважаючи на це, продовжує посилати своїх людей на вірну загибель, сподіваючись знайти вигідніше місце для наступного десанту. Російське командування не здатне налагодити евакуацію розбитих груп. Колони просто не доїжджають. Також через погано організовану логістику вони мають проблеми із забезпеченням пальним. Після невдалої спроби військовослужбовці армії РФ бояться перспективи штурму Херсона. Ну а агенти партизанського руху АТЕШ допомогли знищити ремонтно-відновлювальну базу російських окупантів на Херсонському напрямку. Зазначається, що в окупантів спостерігається збільшення техніки, що потребує ремонту після невдалих штурмів. А тепер їм її банально немає де відновлювати. Черговий успішний удар по ворожій логістиці став можливий завдяки нашим агентам. Агенти АТЕШ зі складу 205-ї окремої мотострілецької бригади ЗСРФ передали точні координати ремонтно-відновлювальної бази російських окупантів, зазначили в партизанському русі. Більше того, удар був завданий силам оборони України у найвдаліший момент, коли на базі перебувала велика кількість техніки для ремонту та обслуговування військової армії Російської Федерації. Результат – знищення ремонтної бази, включаючи цінне обладнання та пошкоджену техніку. Знищення цього вузла критично порушило можливості окупантів відновлювати пошкоджену техніку і повертати її на фронт на Херсонському напрямку.
Це призведе до різкого падіння боєздатності ворога. І, звісно, зменшення кількості бронетехніки на цій ділянці фронту, йдеться в повідомленні. За даними агентів АТЕШ, зростання кількості поломок водних засобів пов'язане не тільки з провальними штурмами, а й з навмисним саботажем з боку самих російських військовослужбовців. Російські військові дедалі частіше вибирають саботаж як спосіб виживання. Багато хто із них свідомо ламає двигуни човнів, дотримуючись інструкцій, опублікованих рухом АТЕШ. Йдеться в повідомленні партизанів. Також військові РФ спалюють техніку, щоб не штурмувати ЗСУ. Зазначається, що військові зі складу 24-го мотострілецького полку на Херсонському напрямку знищують свій транспорт, щоб саботувати виходи на позицію. Командування не може організувати порядок у полку, і ситуація тільки погіршується. Загалом же Російська Федерація відновила активні дії в напрямку захоплення Херсона. Зокрема, тривають інтенсивні удари по місту, а саме атаковано міст через річку Кошева, що веде до мікрорайону Корабел. Метою є ізолювати цей район від решти міста. За даними CNN, ключова північна дорога до Херсона може стати об'єктом ударів безпілотників із великим радіусом дії. Зокрема, такі спроби відірвати Корабел від міста можуть свідчити про підготовку для нового десантного наступу на рівнинну територію Херсона найближчими тижнями. За словами полковника ЗСУ, речника угрупування військ «Сил Південь» Владислава Волошина, ситуація на Придніпровському напрямку суттєво загострилась. Противник активізував штурмові дії в острівній зоні, посилив обстріли Херсона і прилеглих до Дніпра населених пунктів. Також значно зросло використання FPV-дронів та дронів «Камікадзе». Щодо розмов про можливу висадку російського десанту, такий сценарій, зі слів Волошина, малоймовірний. Сьогодні, попри те, що його поширюють деякі західні ЗМІ. По-перше, у сучасних умовах важко приховати підготовку до таких операцій. Щоб провести десант, потрібно зібрати значні сили, техніку, засоби переправи. І все це неможливо приховати. Ми постійно застосовуємо розвідку, дрони, бачимо, де ворог ховає техніку, що і куди пересуває. По-друге, географія не на користь противника. Дніпро в цій частині має складну дельту із великою кількістю проток та островів. Щоб висадитися на правому березі, треба переправитися через кілька водних перешкод, зайняти плацдарми на островах, які зараз контролюють ЗСУ. Ворог вже неодноразово намагався це зробити, але ми знищуємо їх ще на етапі висування, коли вони тільки починають спускати човни на воду, розповідає Волошин. Навіть якщо уявити, що якась диверсійна група таємно висадиться, кілька осіб не зможуть захопити важливі об'єкти чи втримати територію. Максимум зав'яжуть короткий бій із нашими підрозділами, але врешті-решт будуть знищені. Ми готові до будь-яких сценаріїв. Якщо противник спробує перекинути десант повітряним шляхом вертольотами, у нас є засоби для їх знищення. Наше завдання – не дати ворогу форсувати Дніпро. Ми не просто чекаємо, а готуємося і діємо на випередження, запевняє речник УВО «Південь». За словами Волошина, навіть якщо ворог висадиться на рівнинну ділянку, це не означає, що ЗСУ не встигнуть відреагувати. На островах у дельті Дніпра немає капітальної забудови, там неможливо створити повноцінні укриття, ґрунти вологі. Копнеш – і вже вода, сховатися ніде. Якщо навіть хтось залізе в очерет, дрон підніметься, знайде і українські захисники одразу знищать. Тому ми контролюємо острови, і це дає нам перевагу. Ворогові важко діяти у цій зоні, а ми маємо змогу швидко виявляти та ліквідовувати його спробу прориву.
Підсумовуючи, ситуація контрольована. Західні ЗМІ озвучили один із можливих, але наразі вкрай малоймовірних сценаріїв. Ми готові до усього і ворога зустрінемо ще до того, як він ступить на берег, резюмує речник УВ «Південь». Речник 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ наголосив, що активне застосування артилерії свідчить про продовження російської тактики терору цивільного населення. Артилерійські обстріли, особливо з РСЗВ, є менш точними і невибірковими, тому становлять особливу загрозу для цивільних. Їхня мета не ураження військових цілей, а деморалізація населення та руйнування інфраструктури, підкреслив він. Речник також повідомив, що у смузі оборони 30-го корпусу морської піхоти українські захисники ведуть активну контрбатарейну боротьбу, використовуючи не лише артилерію, але й сучасні засоби, зокрема БПЛА, які допомагають оперативно виявляти та знищувати ворожі системи. Слід зауважити, що наразі немає підтверджених ознак підготовки росіян до висадки десанту на правий берег, сказав речник. І він додав, що також не фіксуються характерні для таких операцій підготовчі логістичні дії, накопичення особового складу або десантних засобів. Локальні спроби висадки в островній зоні мають місце, але про повноцінний десант наразі не йдеться, додав він. Ну а тим часом на тимчасово окупованих територіях Херсонської області місцеві мешканці не мають доступу до медицини, а лікарні заповнені солдатами армії РФ. Наразі на Херсонщині критична ситуація з доступом до лікування місцевого населення, пишуть учасники руху. У Каховці та Чаплинці районні лікарні переповнені пораненими російськими військовими. Місцевих мешканців не приймають та не лікують. Щоб отримати допомогу, людей змушують їхати до Генічеська, а це довгий і важкий шлях, констатують члени руху. Окупанти ставлять життя і здоров'я своїх військових вище за потреби цивільного населення, повністю ігноруючи їх права на медичне забезпечення. Це пряме порушення всіх норм і правил, що призводить до потенційно смертельних випадків серед українців, і йдеться в повідомленні. Члени руху «Отпор» радять записувати усі випадки відмови у допомозі, адже це є доказом військових злочинів. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.